На засіданні виконавчого комітету відділення НОК України у місті Горішні Плавні та громадської організації «Міська олімпійська спілка» її виконавчий директор Микола Шишліков звітував про спортивні заходи третього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Він наголосив на одному з найпозитивніших факторів.
Що міська влада дійсно дбає про розвиток спорту вищих, високих досягнень і масового спорту. І це показник от Олімпійські ігри, безумовно. Медалі на Олімпійських іграх. І ви знаєте, що Полтавщина завоювала три медалі. Золота у Саші Хижняк, Люда Лузан срібну медаль і Жан Баланюк бронзова медаль. Жан Баланюк у нас в клубі «Нефтехімік» вже вісім років виступає за Кременчук, за Полтавщину. Полтавщина вже другий, на другі Олімпійські ігри саме кращий показник.
Надія Огнічева, заступниця міського голови Горішніх Плавнів, розповіла, що відповідно до рішення десятої сесії вісімнадцятого скликання від шостого липня дві тисячі двадцять першого року про затвердження порядку виплати винагород спортсменам, чемпіонам та призерам чемпіонатів України, Європи та світу з олімпійських видів спорту, чемпіонам та призерам європейських, олімпійських, параолімпійських ігор та їх тренерам щорічно здійснюється стимулювання за високі спортивні досягнення.
У дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету для стимулювання переможців та призерів виділено один мільйон сто десять тисяч гривень. Самою знаковою подією у світі спорту, як уже сказав Микола Вікторович, є Олімпійські ігри, які проводяться один раз на чотири роки. Цей рік не став виключенням для Олімпійських ігор. Від Полтавської області в Олімпійських іграх брали участь сім спортсменів, п'ять із них – це спортсмени із Горішніх Плавнів.
Всі учасники Олімпійських ігор за отримання ліцензії з міського бюджету одержали грошову винагороду.
А взагалі на підтримку спорту вищих досягнень у дві тисячі двадцять четвертому році з міського бюджету виділено два мільйони двісті дев'яносто тисяч. Я думаю, це солідна така сума, і е, е, наші досягнення також напряму залежать від можливості дітей тренуватися і від винагороди, які вони мають за участь у змаганнях.
Залучення дітей до регулярної фізичної активності з раннього віку сприяє розвитку корисних звичок, що зберігатимуться протягом усього життя. Євгеній Михасьов розповів про план заходів на четвертий квартал, наголосивши, що традиційно новий сезон осені розпочався олімпійськими уроками та олімпійським тижнем.
Цього року він проходив під девізом «Україна єднає серця».
Це чудові заходи для дітей та учнівської молоді, протягом яких діти не тільки знайомляться з провідними спортсменами нашої країни, а й відвідують спортивні споруди нашого міста, де можуть познайомитись з видами спорту, які культивуються в наших дитячо-юнацьких спортивних школах, і, звичайно ж, доєднатися до тренувань і також стати спортсменом.
Цієї осені очікується тиждень європейського спорту, згодом всеукраїнський турнір дзюдо, всеукраїнський відкритий кубок плавання ферум, чемпіонати міста учнів шкіл з настільного тенісу та футболу.
Дуже приємно повідомити, що після дворічної перерви з початку війни в нашій країні ми відновлюємо захід для учнів початкової школи «Перший крок до Олімпу», який ми проводимо за підтримки ен ве пе «Феролімп».
У Горішніх Плавнях створені всі умови для розвитку спорту та фізичної культури серед учнівської молоді, щоб вона могла активно займатися спортом і досягати високих результатів.